Вже сьогодні трошки цицьок бачили.
Я бачу вас голим.
Оба.
Цей, не сиди тут. Захворієш, холодно.
Я бачу.
Та то як на фоні я трохи затягую.
Ну, от уяви, що ти до людини нічого не відчуваєш, а все одно бачиш її голою.
Рита, а де блокнот? Ріта.
Опа, Рітуля.
Сподіваюся, в тебе просто така дивна манія вранці голим перед вікном стояти.
Люблю таке. Тільки в халаті.
Як в халаті?
Так. Ріта, походу, твоя хвороба нікуди не ділась.
Ах.
Я в халаті. Синьому, махровому. От одна кишеня, от друга. От пояс. Бачиш?
Я бачу щось інше.
Е...
Блін. Значить, все було даремно.
Ну чого даремно? Ми ж непогано провели час.
Дурак!
Та, ну, ти!
Та ну це смішно!
Встали вже? Доброго ранку.
Лена, блін, а постукати?
Ой, не умнічай. Давайте йдіть скоріше їсти, поки гаряче. Бігом.
Блять.
Лена?
Оце крінж.
Це хто?
Бабуня моя. Я з бабусею живу.
Ну, почали з міцної крінжі.
Не ковтають. Прикольний годинник, до речі.
Так, ти губу закатай, ми його в колекцію положимо.
І велика колекція.
Майже сотня, починаючи з усякої фігні з усього світу, закінчуючи кубиком Рубіка.
Кубиком Рубіка?
Не питай, як.
Та я не повинна перед тобою звітуватися, не дави на мене! Зрозуміла? Що? Як ти мене кидаєш? Ну і вали, зрозуміла?
Стерв'ятник почув добичу.
Якщо комусь потрібна моя допомога, чому одразу стерв'ятник? От якби Гену дівчина кинула, я б його втішив.
Втішив, щоб переспати. Це ж класічка.
Дякую, не треба мене втішати.
Ну давай, Тьома, пробуй, це стопроцентний вірняк. Ну, в моєму випадку, а в твоєму двадцять відсотків. Але це вже на двадцять відсотків більше, ніж було.
Дивись і вчись. Підходжу, втішаю. Вона моя.
Давай, дерзай.
Підходить, говорить і йде нахуй. Дивимося.
Du bleu, du rouge, du jaune, du vert, du blanc.
Яна!
Іди нахер.
La nuit. Le jour, l'été, l'hiver, je veux de la couleur.
Знаєш, Тьомочка, а накачай її нітразепамом. Ну, коли люди відключаться, вони на все згодні.
Je veux de la couleur.
Je veux de la couleur.
М.
Смачно?
Блять, яка це залупа.
Так, дякую.
Я рада, що тобі подобається, Рая.
Ріта. Мене звати Ріта.
Ой, звичайно, Ріта. Вибач, Ріна.
Угу.
А ви з Тарасиком як, на одну ніч чи далі мутити плануєте?
<clears throat> Мутити.
Да, той самий ранок.
А, я навіть...
<laughs> Та ти нічого поганого не подумай. Я у всіх дівчат так зранку запитую. Ну, щоб розуміти, запам'ятовувати мені, як їх звати чи ні.
А. А, ви знаєте, ми з ним про це ще не говорили. Це якось спонтанно вийшло.
Мгм.
Яєчко.
Блять, ну я не знаю, от скажіть, будь ласка, от, ну, е- дівчата, що є тут в чаті, от якби так вийшла така ситуація у вас, що ви, ви прокинулися в хлопця зранку, так, е- бабулька зайо, ну, вас застукала, ви би, блядь, ще йшли й снідати, чи все-таки з хати уїбали?
У вас смс-ка прийшла.
Бо я би уйобував з хати. Наскільки треба любити снідати, щоб так, щоб таки, типа, ну я, я лише це поснідаю, їбать, яєчко варене, чи назис з апельсиновим соком, я посижу, попозорюся.
Та це я в Болгарії відпочивала. Один місцевий причепився. Не бачу перспектив продовжувати стосунки на відстані.
Так заблокуйте його.
Так. Про що шепчетесь?
Та так про те, про все ось цікавлюсь подальшими планами Ріни.
Ріти, її звати Ріта, ти це прекрасно знаєш. Впевнений, весь ранок сьогодні дивилась її профіль у Фейсбуці. Вибач, просто Лена дуже за мене переживає.
Ем, <coughs> Дякую.
А блузочка яка, пиздец.
Тарас, нам вже треба йти. Дуже було смачно. Дякую, до побачення.
Пока, Раєчка.
Ммм, яка залупа.
Може, краще кондьор включиш? Гена, ну що ти туди залип? Там що, гола тьолка? Дай подивлюсь.
Ну я би не здивувався в вашому серіалі, якби там дійсно було.
Немає тут ніякої голої тьолки.
Тут був мій обід. Твою мать. Там були такі голубці і така шинка.
Так може хтось просто лоточки перепутав? Таке буває. Я, наприклад, всю свою їжу в аптечці ношу. Щоб була така тільки у мене. М?
Свиснув хавку.
Походу, в нас знов завелась криса.
Да-да, парик за п'ять гривень.
Криса?
сто відсотків.
Пацюк, щур. І якщо ми й далі хочемо їсти нашу шинку і наші голубці, доведеться її вичислити.
Гнида.
То, може, разом поїдемо?
Я вже таксі викликала.
Mm.
Ясно. Ріт, слухай, ти вибач мені за Лену. Ну, справді, вона дуже класна. Ну, ну просто так вийшло, що всіх дівчат, які в мене з'являються у житті, вона ретельно перевіряє, щоб ніхто не розбив мені серце. Я цей окурок зараз підніму і тобі в вухо засуну! Підняв і викинув! Я просто дуже ранимий. Бабуня так вважає.
Е, чуєш, Тарас, я якраз хотіла з тобою поговорити з приводу вчорашнього
Заходу.
заходу.
Угу.
Ем, захід був якісний, яскравий, з салютами, але це була суто медична процедура, і вона була одноразова.
Заходу в неї, правильно?
А, ну так, звичайно, та й це ж і не професійно.
Оба.
І не етично, і ми з тобою зовсім один одному не підходимо.
Ще як.
І те, що стався цей е...
Таке. Інцидент.
інцидент, <laughs> так, е... ніяк на наші відносини робочі, підкреслюю, не вплине, і все, окей?
Богдан, я заради тебе скачав Twitch, а тут виявляються прикольні крінжі, які знімаються професійні режисери. Да, да, да. Я скажу більше. Перше, дуже дякую, що е, Віктор Ніко, е, що заради мене скачав Twitch. Мені це дуже приємно. Але я скажу більше, що тут знім... це професійні актори знімаються, професійні режисери це все знімають. Походу, не професійні оператори, бо, блядь, е, в них хвороба Паркінсона. І ще за їбейший бюджет.
Та я так і думав. Нема питань, згоден з тобою повністю.
Супер, моє таксі приїхало.
А, ну.
А ти куди?
А, <laughs> точно. Так. Ну все, буває і...
Оба.
Don't explain
Оба, оп.
Давай.
До зустрічі.
А ну, може в когось з вас був секс з колегою по роботі? Напишіть в чат, як воно. У мене ніколи не було. І... Просто я не знаю.
Сподіваюсь, не буде.
Ну, я сподіваюся.
Таке в тебе довге і.
Ну, і сподіваюсь, не буде, звісно. Просто то, що... Ну, типу, люди працюють в лікарнях. В лікарнях в цілому е, часто, типу, їбуться всі. Це поширена практика, коли в лікарнях трахаються. Ну, і не тільки в лікарнях. Всюди, де там, блядь, мінус, мінус, мінус. Може, хтось комусь на роботі присунув, напишіть плюс.
Не забагато? Крисьониш так тиждень проспить.
Забагато? Він всю мою хавку жере, я туди йому ще проносного нафігачу.
Та добре, добре, хай краще просто проспиться.
Ні-ні, ми з Назарчиком разом не працюємо. О. Як вони закрили? Ми з Назаром разом не працюємо. Не працюємо. Що тобі, блядь, сходиться, Саша?
Що? Як ти мене кидаєш? За що? За те, що я тобі квіти кожного дня ношу? За сніданок в ліжко? Ну якщо тебе секс не влаштовує кожного дня, я міг би потерпіти.
Боже, яка постанова.
Алло! Алло! За що? Ти... Ти...
Тьом.
Оцей отиграш, коли нюхаєш е, руку після того, як покакав, дивіться.
Тьом.
Mm, отиграш, отиграш.
Все нормально?
Що?
Ах, блядь.
Вибач, що ти стала свідком цієї сцени. Не міг стримати емоцій. П'ять років разом.
<laughs> Да-да-да, шоломчик. Ну а як же, старий, а як же?
А я не знала, що в тебе хтось є.
Я нікому не розповідав. Да й яка вже тепер різниця? Все. Все закінчилось. Вона пішла. У тебе ж, здається, теж зміна закінчилася. Не складеш компанію в барі?
Можна.
Перестарався, тип, з отиграшем.
Everybody know that. Put your hands up, everybody know that. Put your hands up, everybody know that. Go D J, that's my D J. Pen, pad, I'm ready. Rest in peace, heavy. Chase 'em so Chevy. It's time we made it. I'm in the limelight every time of day is.
Wait one minute, gotta bring it back to it. Ball like I'm Pat, you ain't true religion on me, dog. Tell that beat kicks, profit, hit it with a remix. Uncut, we rock, this no re-rock.
Realest and the baddest, beauties on my status, flyest apparatus. I'm too fly. I'm, I'm too
Да, да, там шампур в жопі був, походу.
realest and the baddest.
Бля, це ну.
Rock, you ain't I'm recipe. Go D J, that's my D J. Pen, pad, I'm ready. Rest in peace.
<laughs> Бля, в натурі. Шампур в сраці. Це пиздець.
Heavy, chase 'em so Chevy. It's time we made it.
Просто зі сторони послухати, знаєш, ти як умалішоний. А, шампур в сраці.
Я розумію, що вона зі сторони виглядає, ніби йобнувся.
I'm in the limelight.
Диви, навіть уві сні мою хавку дожирає. Криса.
А, привіт.
О, да.
Привіт.
І ще раз так.
Арітулечка.
Слухай, там сьогодні ти спішила, ну і бабуся ще тобі всяку фігню наговорила.
Бо вона далеко. Тому не чути.
Коротше, ти забула.
Питається, чого не чути, що ти кажеш?
Привіт. Скальпель не бачили, мені треба сир порізати.
Ні, не бачили.
Ні, ні, не бачу.
А що скальпель на кухні тримають?
Цікаво.
Що ти робиш?
Секундочку, мені потрібен час, щоб поставити діагноз.
Що?
Так, ну все ясно. Підвищений рівень кортизону, адреналіну, високе вироблення окситоцину. Ти вчора або
М?
рожала, або займалась сексом. Так як немовля я тут не бачу, висновок напрошується сам собою.
Ти, ти реально це по сітківці ока визначив?
Тобто діагноз вірний.
<laughs> Ха-ха, наїбав.
Бо вироблення окситоцину зазвичай викликає почуття задоволення і зниження тривоги. А ти якась дьоргана сьогодні.
Ну, припустимо, припустимо, що вірний. Ти реально це визначив по сітківці?
Сука, як, як він міг побачити сітківку ока?
<clears throat> По вчорашньому одягу. Ти дома не ночувала?
Перша бригада на виклик.
Погнали?
А ви йдіть, а я вас дожену.
А, доженеш, доженеш, тобі ж перевдягнутись треба.
Угу.
Ну, уверенно, вона джинси без трусів діла.
Він коли проснеться, офігіє. Головне потім не заржати, коли будемо робити вигляд, що його не бачимо. І решту треба попередити.
Так, тільки прикол тягнути недовго, бо ще з катушок злетить.
Угу.
Чуєш, а ми не переборщили? Не сильно жорстко.
А ти згадай, як він тебе штрафунув.
Та ні, не жорстко.
Don't you know you gotta mean one? Gotta find a good thing, have a little fun. And you know you gotta lock it down. Gotta save a little something for the next round.
Я ніяк не можу зрозуміти, Ріта. Ти ж весь час на роботі. Де ти мужика знайшла? Чи хтось із наших?
Та не думаю.
Тобі як різниця?
Та так цікаво. Артем?
Не із наших.
Ага. Гена.
Я ж сказала ні.
Містер Мото-Мото.
Невже Яна? Доброго дня. Що у вас сталося? Живі ще? Недаремно їхали?
Заходьте скоріше.
Що сталося?
Блядь, вони з цими пісками, що вже їм, що
Непогано. Можемо їхати.
Е, заждіть.
пороблено, чи що? А приїхати на якийсь інсульт, блядь, на гострий живіт, ну, на якусь дитину з температурою, блядь, не можна? Вони, сука, їздять тільки по пенісах. Це що за, блядь, така швидка, хуйова?
Я не ексгібіціоніст, у мене так ще зі вчорашнього дня. Варденафіл, мабуть, якийсь просрочений.
Так, добре, що ще приймали?
Стероїди колов. У мене змагання сьогодні, я фехтувальник.
Ну, ми так і поняли.
<laughs>
Так? А чому не бейсболіст?
Ну, а може, гольфіст?
А, не звертайте увагу на мого друга, молодий, гарячий.
Знущаєтеся. Ви допоможете чи далі будете прикалуватися?
Так зараз, зараз, звісно, допоможемо. Ну що, ви сьогодні вже когось закололи?
І як виявилося, всі ці побачення на даху, пікніки в Парижі, на яхті в Грецію. Все це їй теж набридло, і все. Вона тепер з кимось іншим. А я зараз тут, з тобою.
Сука.
Хто?
Баба твоя.
А, а. Так. Ну, ну, взагалі-то вона хороша дівчинка, просто...
Дай мені свій телефон.
Я його трішки розбив. О, працює. А, а на що тобі телефон, до речі?
Я подзвоню твоїй хорошій дівчині, і я скажу все, що я про неї думаю.
Яночка, не треба. Ну, нехай це буде на її совісті.
Оба, оба, оба.
Я переживу.
А як вона у тебе підписана?
А я... Я номер видалив і не пам'ятаю. І взагалі...
Боже, я, я ненавижу такі моменти.
Не друг. Чуєш ти, кончене створіння?
Я...
Я...
Ти взагалі з башкою не дружиш?
Яночка...
Та тобі її відірвати треба. Ти уявляєш, якого ти хлопця кинула, в тебе ніколи такого не буде. Здохни, тварь.
Ай, блядь. Таксист в ахуї.
О, новенький. Вітаю в царстві мертвих. А ви у нас хто?
Віктор Павлік.
Криса Ос. Крисаос.
<laughs>
Ах, цікаве ім'я, але я таке фіг запам'ятаю. Я буду називати тебе Валера. Ну що, Валерчик, треба нам з тобою остудитись, щоб ти нам тут повітря не зіпсував. Друзі, знайомтесь, у нас новенький Валера. Так.
Ой, Валера.
Так от його не ображать.
Закривай очі. Давай, давай, закривай. І думай про щось погане. І все пройде.
І все? А, а якщо не пройде?
Подумав?
Подумав.
Дійсно не проходить.
Буде гангрена. Доведеться різати і будеш носити свою рапіру на шиї, як талісман.
Та перестаньте вже знущатися. Не буде у вас ніякої гангрени, у вас просто приапизм.
Прия що? Це ж щось страшне?
Порушення кровостоку в печеристих тілах уретри. Просто укол зробимо.
О, укол! Боже, я вже собі такого накрутив. Та хоч сто.
Ні-ні, повертайся назад. Колоти будемо туди.
Туди?
Давай, давай.
А, я гадаю, тобі вже досить. А то тебе ще вирубить.
Я знаю, як помститися нашим колишнім.
Ну-ну.
Треба переспати.
Це, це просто супер ідея. Тільки про це подумав. З язика зняла.
Ти сам?
Питаєш.
Ніхуя собі.
Дивись, яка мала. Піду спробую зняти.
А, Яна, стій! Вернись! Ти мені теж подобаєшся, можемо просто один з одним.
Привіт.
Щось пішло по пизді, але що?
Пардончик. Тьома з цією малою не вийде переспати, треба шукати іншу.
Що? Що ти сказала?
Я перепрошую, ви все не так зрозуміли, я все можу...
Оба. Засуджую.
Походу, привиділось.
<laughs> Да.
Я вже думав, треба попуститись.
чотири двадцять.
Походу, таки треба.
Сударь, захищайтесь.
Все, нехай колить вона.
Дійсно, чому мені зразу в голову не прийшло? Передаю естафетну паличку. Коли Рітуля.
Ніхуя собі рукавички вдягає. Ну це не дуже схоже на цей серіал.
Ну що, давай, Рітуля. Давай, давай. Латку.
Дійсно, найкраще на бригаді колить водій.
А ми не перестарались? У Саші Сережі сердечко витримає. Нам жмур на зміні не потрібен. Статистику зіпсує.
Навпаки, проснеться, виспаний, красивий, відпочивший. Поймеш, що так робити не треба, і все.
Що?
Де мій лоток?
В смислі, знову? Шукай краще.
Єбать.
Водорослі твої?
Я тобі що, дельфін, блін? У мене котлети були. Стибрила.
Фух. Да. Втішив на свою голову. Фух. Яна. Яна, прокинься. Тобі треба попісяти. Ти стільки випила. Яна, чуєш мене? Клас.
Я не поняла. Ти хто такий, а? Урод.
Я все можу пояснити. Я її колега.
Що ти з нею зробив?
Я?
Зачекай, ми ж його тут лишали. Блін. Блін. Блін, нас звільнять нахрен. А в мене кредитів, як у дебіла фантиків. Чуєш, може він кудись закотився?
Ти думаєш, тут так холодно, що він зморщився до сірникової коробки?
М.
Де він валяється?
Та не кричи на мене! Зараз ми його знайдемо.
Це пізда.
Ти чуєш? Отут хропе. Я ще ніколи не був такий радий жмуріку в холодильнику.
Да я його розцілувати готовий. Потягли назад, поки не прокинувся. Давай каталку.
Блядь, як зараз Віктор Павлік ахуєє.
Це ж мій судочок. Сережа, сука!
Сережа, сука.
Вау! А ви проводили репетицію?
Ти не хочеш нам сказати, що це?
Я думаю, що це порожні лотки.
Так? А ти не хочеш сказати, куди ділась наша їжа з цих лотків?
Я б не був такий впевнений, що їжа ваша. Розумієте, їжа загальна, як і все на планеті Земля. Все було зроблено не нами, а ми.
М.
Лише споживачі.
Людина Всесвіту.
У мене зараз башка лопне.
Накурився.
Ти спер нашу хавку!
Мені срочно треба було попуститися. Я не крав, а купляв. А гроші я поклав в холодильник разом з запискою.
Чувак, ти б зав'язував з наркотою, а то будеш тут зі своїми друганами лежати.
Бля, ну ви бачите, яка феноменальна операторська робота.
Кура.
Ну це ж просто піздець.
А я і так інколи лежу.
Це я кимарив п'ять хвилин.
Кимарнув, бля.
Здається, ще й простудився.
Що за вигляд? Ні, ну якби я тебе не знав, я би подумав, що ти когось трахнув.
Мгм.
А лікарняне взяти, типу, не варіант, правильно?
Манікюр новий зробив.
А його хто поцарапав? Вовкулака, блядь.
Дякую, що допоміг. А то Шульга все життя би мене тролив.
Нічого особистого.
Точно? Просто збоку здавалося, що ти заступаєшся за мене.
А так? Та я якось не подумав про це.
Ну, добре, це добре. Ну, ми ж просто домовлялися з тобою. Ніяких почуттів.
Ну, звичайно, так якось не подумав.
Ха-ха. Чи як це з четвертої общаги у Львові?
Не подумала.
Ну, ну.
Теперішньої чи колишньої?
Е, ні. Ну, просто друзі.
Ну, в плані, що колись був.
Так. Давай.
Давай.
Друзяка.
Друзяка. Ви ж всі зі своїми друзями
Записка є.
А гроші де?
трахаєтеся, правильно?
Походу, стибрили.
Криса.
Криса.
Ну що, ще одненьку глянемо? Останню.